У мешканця Буланового Щербанівської тергромади правоохоронці вилучили тридцять кілограмів канабісу. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За даними слідства, сорокаоднорічний чоловік організував у власному господарстві підпільний склад із речовиною. За місцем його проживання поліцейські вилучили відра, сумки та пакети з подрібненим канабісом, а також гроші у національній та іноземній валюті. Фігуранту вже повідомили про підозру та вручили клопотання щодо обрання запобіжного заходу. На даний час тривають оперативні заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до цієї незаконної діяльності та каналів збуту наркотиків.
За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це незаконне придбання, виготовлення, перевезення та зберігання з метою збуту особливо небезпечного наркотичного засобу в особливо великих розмірах. Санкція цієї статті передбачає від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі слідчі дії тривають.